Казка, як весна, ліс розбудила. У глибокому дрімучому лісі, де дерева стояли високо, а струмочки дзюркотіли між муховитими каменями. Настав час пробудження. Після довгої холодної зими до лісу прийшла весна. Сонечко лагідно пригрівало землю, сніг танув а перші бруньки сором'язливо визирали з гілочок. У старому дуплі Великого Дуба жила маленька білочка на ім'я Ласка. Вона була прудка, допитлива та завжди привітна. Того ранку ласка висунула свій руденький носик з дупла і вдихнула свіже весняне повітря. Ой, як гарно, радісно вигукнула вона. Весна прийшла. Весна почулося знизу. То був їжачок крутий, який саме виліз зі своєї хатинки під корінням старої липи. А я думав, що це мені наснилося. Ні, крутенько, вже тепліше. Слухай, як зіркоче струмочок. Ласка застрібала по гілках. Ходімо будити всіх. Гарна думка, погодився їжачок, потираючи носика. Вони першими зайшли до барлогу ведмежати потапчика. Він ще міцно спав, похропуючи. Потапчику, прокидайся, весна прийшла, кликала Ласка. Ну ще трохи, пробормотів ведмежа, натягуючи лапою мухову ковдру. Хіба можна спати? Коли в лісі пахне весною, усміхнувся їжачок і доторкнувся носиком до Потапчикового вуха. Весна, Потапчик розплющив одне око. Правда? Ну тоді я... я ще трохи посплю. І він солодко потягнувся. Ласка лукаво усміхнулася. Якщо не прокинешся. То пропустиш перші проліски. Проліски. Потапчик миттю підхопився. Я йду з вами. Так веселі друзі рушили далі. По дорозі вони будили всіх мешканців лісу. Сонну жабку квакушу, яка ховалася під листочками. Лісову мишку шурхотушку, яка ще куняла у своєму теплому гніздечку. Сонечко піднімалося все вище, освітлюючи ніжні квіти й молоді парустки трави. Ліс оживав. Усі тваринки раділи весні. Допомагали одна одній прибирати свої домівки та шукати їжу. Яка ж весна чудова! зітхнув потапчик, гріючись під сонячними променями. Весна це початок нового життя. Мудро мовив їжачок крути. А ще весна це дружба, підхопила ласка. Бо разом зустрічати її набагато веселіше. Усі погодилися і весело засміялися. Відтоді кожної весни друзі прокидалися разом, щоб зустріти перші сонячні промені та радіти новому життю, яке народжувалося. У їхньому черівному лісі кінець казки.